Ну, отримав ти свої лабораторії і одразу ж взявся за спиртне?
Нічого подібного, все було не так.
А як?
Заходьте.
Фу, магія рятує! Чим тут так смердить?
Результатами експерименту.
Що це за експеримент такий запашний? Скільки можна з'їсти горохового супу? Чи скільки часу може тухнути яйце?
Знущаєшся? Це не сірководень. Тобто, може, він, але не звідти.
Ну і звідки в тебе йшов сірководень?
Та не з мене. <clears throat> З колби.
<coughs> Для чого тобі була ця колба смердючка?
<clears throat> Я ж не спеціально. Мабуть, з інгредієнтами трохи той наплутав.
Ой, не трохи. Я більше не можу, потім поговоримо. Ти б хоч протиотрути якусь зробив би, чи що?
О, а це ідея. Фу, омагуси, ой, що за сморід? А? Я вже не дуже відчуваю. <clears throat> А чого в тебе заплитик язикається? Ти що, на роботі бухаєш? Я винайшов це його протиотруту. Що? А ото від запахів і від кашлю. Рекомендую. Е, тобто рекомендую. Перший раз чую, щоб легені лікували прийомом алкоголю внутрішньо. Не віриш, спробуй. На смак, до речі, цілком. Та ну, а якщо траванусь? А ти трошки. Не сподобається, не добавляй. Ну, хіба як зовсім трошки.
Не страшна смердюча пара, як є з рідиною чара. Заходьте.
Фу, ти все продовжуєш. Антуана не бачив?
Бачив і зараз бачу.
А де?
А воно.
Що з ним? Йому погано?
Ні, йому добре.
Точно добре.
А просто він з антидотом свого перезілив.
З яким ще антидотом?
Ну, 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 проти смороду і пари. Ти що ж я не кашлю і нормально говорю тепер.
Не кашляєш, правда. А от що нормально говориш, то тобі лише здається. Стоп! Ти що, бражничав?
Ні, просто протиотрута на спирту. Смачна. Хочеш?
Ні!
А дарма. Вона ще й настрій піднімає. І
Ага, настрій піднімає, ноги віднімає. Дякую, не треба.
як скажеш. Я вважаю, експеримент завершився блискучим успіхом. Праця вченого привілля, я готую різні зілля, та виходить лиш вона. Гей-гоп, гей-гоп, алхімічна рідина.
Піді, піді, пі-пі-пі-пі-пі. Пі.